Бездоганний макіяж, розкішні вечірні сукні, королівські зачіски, стильні костюми та дорогий парфум. Саме так вишукано та елегантно виглядав кожний випускник традиційного вже для нашого міста параду. Впевненим голівудським кроком вони урочисто промарширували центром міста від парку імені Тараса Шевченка до Майдану Незалежності. Цьогорічні випускники розповідають, готувалися до переломної події у своєму житті дуже довго, а зараз все відбувається невловимо швидко. Однак зазначають, що шкільні роки були найкращими.
Страх трошечки, кінчаємо школу, довго тут перебували, тут наше життя пройшло, більша половина. Е, ну, якось дуже сумно закінчувати школу, е, тут всі друзі.
Трішки страшно, бо треба ще поступити, ще З Н О, ну, важко, як кажуть, піти у, у старше, у взросле життя.
Не віриться, що вже закінчила одинадцять класів. О, це таке перечуття, що йдеш в доросле життя і з якимось таким і страхом, і з радістю.
Таке відчуття, що першого вересня ми так само повернемось до школи з тим самим класом, ті самі емоції. Взагалі не віриться.
Не менше за випускників переживають і їх батьки. Разом з тим вони вже переймаються, що на їхнє чадо чекає далі. Зокрема, як складуть зовнішнє незалежне оцінювання і у який навчальний заклад поступлять. Тому всім випускникам бажають лише успіху.
Бажаю всім щастя, щоб всі здали вже іспити, ці З Н О, які залишилися, і вступили до вишів якнайкраще.
Класні керівники від своїх випускників також не відходять, фотографуються, спілкуються, дають останні поради. Розповідають, надзвичайно складно відпускати своїх учнів, адже за сім років вони вже стали однією родиною.
Кожен раз по-своєму тривожно. Кожен випуск – це своєрідний. І здається, що кожен є найкращим.
Самі веселі емоції, тому що відпускаємо найкращих журавлів дві тисячі шістнадцятого року. І бажаємо гарної дороги, і щоб завжди ті журавлі поверталися до рідного дому. Отакі емоції, пташечок випускаємо.
Загалом із рівненських шкіл у доросле життя випустилося тисяча двісті сім юнаків та дівчат. Цей рік також видався багатим і на медалі. Їх отримало вісімдесят два найстаранніших учня, з них п'ятдесят дев'ять золоті і двадцять три срібні. Оскільки міський голова Рівного Володимир Хомко перебуває у відпустці за кордоном, випускників від його імені вітала заступниця Галина Кульчинська.
Куди б не закинула вас доля і як би не склалося у вас по життю, я хочу, щоб ви згадували місто Рівне як місто своєї юності і своєї сили, сили, яка завжди буде з вами, допоки буде місто Рівне. І як каже наш Славко Вакарчук, хай буде все добре у кожного з нас, хай буде все добре, приходить ваш час. Зі святом вас, дорогі випускники!
Наостанок родина Борисенків випустила у небо білих журавлів, як символ миру. Слідом за ними свої жовті та блакитні кульки відпустили у повітря усі випускники.
Неба рядками, дитячі листи журавлі, відчути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.